Всім привіт! Ми команда DayOff, і сьогодні ми дізнаємося, як відпочивають миколаївці, куди вони ходять, що їм подобається і чи можливо в нашому місті влаштувати крутий відпочинок.
Як ви проводите свій вихідний?
Ну, по більшій часті дома гуляю или просто просмотр аниме там, всякого такого. Буваю в заведении яких.
В основному відпочиваю вдома, граю в ігри та дивлюся фільми.
Я здебільшого теж проводжу час вдома.
У вихідні я полюбляю більше гуляти, якось проводити свій вільний час на вулиці.
Я проводжу свій вихідний день або гуляю по місті, або вдома сижу і гуляю.
Ну, я проводжу свої вихідні, або я гуляю, або я граю в ігри вдома.
Чи хотіли б ви щось змінити в Миколаєві?
Так, ми хотіли б
Більше безкоштовних місць.
Так, і якісь розважальних центрів.
Ну, я свій вихідний проводжу вдома з дитиною і хотілося б, щоб дитячі майданчики мали кращий вигляд, ніж вони мають наразі.
В Миколаєві додала більш як місце, де можна посидіти з друзями, можливо, більше парків зробила або прибрала наші парки, бо буває таке, що багато сміття у нас на вулицях та в парках. Тому, думаю, цього буде, в принципі, достатньо для гарного відпочинку на вихідних.
Більше скамеек, парків, більше такого, щоб було навіс хоча б ради цього.
Можливо, я б хотіла би більше безкоштовних заходів в Миколаєві. Там, ну, умовно, якісь ярмарки, можливо, щось пов'язане з парками, з вулицями, можливо, якісь заходи для студентів, умовно, молодіжні, можна сказати, щось пов'язане з творчістю. От. Можливо, якісь ігри. Так.
Що б я змінив у місті Миколаєві? Ну, мабуть, я би розвивав більше спортивні гуртки, більше спортивних полів би робив. Тому, ну, тобто, Миколаїв — це Миколаїв, нічого. Це місто, в якому я живу, тому мені все подобається, крім того, що немає полів. Ну, спорт не розвивається ніяк. Тобто він стоїть на місці і все.
Отже, варіанти дозвілля у нас є. Хтось обирає активний відпочинок, а хтось затишне кафе. А що обираєте ви? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Вас чекає багато цікавого.